Слава Богу. Проходить час, відходять вічність люди, знайомих, рідних рідшають ряди. Настане день, і мене теж не буде, і я покину землю назавжди. Як і раніш, тут сонце буде гріти, роститимуть та шумітимуть ліси. Прийде весна, розквітнуть знову квіти, зазеленіє сад після грози. Стелитимуться килимом тумани, пісня птахів звучатиме дзвінка. Й тоді, як мене на землі не стане, життя тектиме й далі, мов ріка. Хто я й тут є, всього лиш гість дочасний, і сторона нерідна ця мені, а в небесах чекає дім прекрасний, де сонцем Бог сіяє по всі дні. Звичайно ж, я люблю життя безмежно, і так, як люди всі, бажаю жить, та моя доля від Творця залежна, і плин життя лиш він може спинить. Роки наші полічені у Бога, і кожному відмірений свій час. Життя то подарунок нам від Нього, і дякувати потрібно нам щораз, що вранці встали та відкрили очі. Це Божа милість, ласка і любов, а хтось не пережив цієї ночі, скінчився шлях, у вічність відійшов. Життя крихке, мов кришталева ваза, ми з завтрашнього дня не можем знать, тому сьогодні дорожімо часом, поки Господь дає ще благодать. Цінуймо зараз рідними, близькими, не знаємо, бо коли останній раз назавжди розпрощаємося із ними, і землю покидати прийде час. Зайду на цвинтар, на нагробках бачу знайомі лиця, скільки тут людей, молюся тихо в думках і плачу, так молодих багато і дітей. Здавалося б, ще тільки жити й жити, та смерть розбила плани назавжди. Померлим уже нікуди спішити, не треба рахувати свої роки. Там тишина, не сваряться за місце, всім вистачає клаптика землі, і неважливо, чи село, чи місто, чи мав великі статки, чи малі. Вмирають всі, багаті і вельможі, то Боже присуй, слід змиритись з тим, і звідси взять щось ніхто не може. Нагим прийшов і відійдеш нагим.
Лиш той, хто в цім житті зустрівся з Богом і хто збирав скарби на небесах, надбає там вінець життя нового, коли закінчиться життєвий шлях. Тож з певністю можу я сказати, як до кінця прийде життя земне, я з моїм Спасом буду зустріч мати, в своїй оселі він прийме мене. Я свою долю йому доручаю, у руки всемогутнього Отця. Служити Богу всім життям бажаю та вірність зберегти аж до кінця. Слава Богу.